Так, всім привіт. Дивіться, що тут є на прийомці. Швиденько покажу. І поїду далі. Як такого, такого щось класного не дуже є. Колеса є, он, з-під мопеда, з-під якогось там дракона. Дракони валяються, баки валяються, он, з жигуляторів. Вон колесо валяється. Ну так, дуже-дуже багато ржавого заліза. Зараз назбираю якихось тут, тут викруток, якихось там он фен знайшов, міксер знайшов. Ну, таке собі. Побутове. Ну, як є, так є. Дивимося, не переключаємося. Так, всім привіт. Сьогодні буде все нове і все найцікавіше. Зразу кажу, зі старого тільки ця частина, ну, ті дві. Так, дивіться, є цепок ось такий товстезний. Там нуль шість нуль сім товщиною. Ціна його триста п'ятдесят гривень. <clears throat> Є ось такий. Ціна сто п'ятдесят. Вороток є з квадратом на чотирнадцять на кінці. Кого цікавить, ціна сто п'ятдесят гривень. Далі знайшов лерку. Ось таку сімдесятий тут розмір. Що може вставити з цієї сторони більший. Десь, може, вісімдесятий. А з цієї сімдесятий поміряв. Ціна її сто вісімдесят гривень. Далі знайшов ось таку річ цікаву. Не знаю, хто в електриці розуміється, кажіть, пропонуйте ціну. Вона як нова, ну, в грязі, в болоті, вже, значить, беушна. Тому вибачаюся, але не нова. Гайки є. Ціна тридцять гривень. Ці деталі, ціна сорок гривень. Ступенчате сверло знайшов. Ось таке сімдесят. Цю річ знайшов. Не знаю звідкіля. сорок п'ять. Замок тридцять. Так, що тут? Іще один замок знайшов, ось такий, з одним ключем. Ціна двісті гривень, і він ваш. Все в ньому працює, все відводиться, заводиться для гаража, саме те. Зробити тільки один іще ключ, і буде вам пісня. Ключ сімнадцять чотирнадцять, з одної сторони чуть-чуть заварений, тріснутий, а з другої сторони цілий. Ціна тридцять гривень. чотирнадцятий, тринадцятий подовжувач. Ціна сорок гривень. Цей у нас двадцять, двадцять, десять. Вал є для того, щоб можна було зробити якийсь станочок, для того, щоб робити якісь заготовки. сто тридцять п'ятий вал на ньому стоїть. Підшипники більш-менш нормальні, не такі розшатані. Шата немає. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Що в нас тут іще? Ніж знайшов, не розбирав його, не витягував, тому продаю як є. Ціна сорок гривень. Ножиці сорок п'ять, ці сорок. Цей у нас буде сверло двадцять п'ять, викрутка десять, і ще одна десять. Шар у нас двадцять п'ять, цей десять, Шарик у нас десять, болти десять, десять, це у нас п'ятдесят п'ять. Деталі до <clears throat> датчика бієння, як бачите, добивали до, до ручки, латунь хотіли вибити. Частини залишились, але це так, щоб можна було щось десь взяти з неї. Ціна їх сорок гривень і вони ваші. Далі йдемо. Топорів також декілька знайшов. Є ціленькі, є тріснуті. Ціна цього вісімдесят, ціна цього тріснутого сімдесят, ціна цього сорок п'ять, ціна цього ціленького, нехай буде вісімдесят. Цей в нас розплюснутий, якийсь сімдесят гривень і він ваш. Накладки, що саме класно, сохранилися, а топор то можна замінити та і все. Заварений топор вісімдесят, ці в нас сорок, кому там треба. Тримачі, я так розумію, для якихось цілей. Молотки, дивіться, сорок, цей п'ятдесят, цей сорок п'ять, цей в нас сімдесят п'ять з напайкою такою грамезною. Цей в нас двадцять п'ять, цей в нас двадцять, цей в нас, е, хай буде двадцять п'ять, цей у нас тридцять п'ять. Е, тара, можна так сказати. Тара в нас буде сто гривень, катушка в нас буде, розміри тут щось дев'яносто п'ять чи що. Треба, а, п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят. п'ятдесят шість внутрішній, двісті п'ятдесят наружній. Ціна сто п'ятдесят. Знайшов ще вила, ось такі добротні, зварені з добротного металу, видно для копки. Ціна сто гривень і вони ваші. Далі знайшов ось такі два домкрата, щоб повністю, як в робочому стані, один чуть-чуть підігнутий, сразу кажу. А другий ціленький, гарненький. Все крутиться, все вертиться на роботоспособність. Не знаю, треба на нормальній машині піднімати, дивитися. Ну, як є. Ціна їх п'ятсот п'ятдесят гривень за кожен. Так, міксер хочу продати. Один робочий і другий. Ось такий робочий. Це більш новіший, це більш старіший. Ціна за два чотириста гривень і вони ваші. Далі йдемо паралельки. Ось такі сорок. Ширина, довжина двісті сорок. Ціна їх триста п'ятдесят гривень. Вони ржаві, але як є. Тут шабочка є така, щоб заливати. Я не знаю, чи це прес видавлювати, чи що воно таке. Ну, як є. Е, від болгарки частина сорок п'ять гривень. Ця частина сорок гривень. Ця двадцять. Фен Polaris такий зі всіма там наворотами. сто п'ятдесят і він ваш. Так, знайшов болти на дев'ятнадцять. Ось таку кубку. Чесно кажу, знайшов вчора. Ціна їх сто п'ятдесят і вони всі ваші. вісім і вісім товщина, довжина десь чотири сантиметри. Так, п'ятдесятий діаметр, сто сорок довжиною. Ціна шістдесят гривень, він ваш. <clears throat> Так, шків сто тридцять п'ять. Це маленьких оцих. Великого сто сімдесят, внутрішній тридцять.
Ось такий грамезний, ціна двісті гривень. Сковорідка сто гривень, і вона ваша. Далі знайшов ось таку купу підшипників. Вони є ось такі, є ось такі запаковані. Ось це ось. Самі бачите як. Ну, в бумазі були, та і все. Забрав їх. Ось за цю всю купу я хочу двісті гривень. А там пропонуйте самі. Так, є ось такий з'єднувач з трубок зварений. Ціна двадцять гривень, і він ваш. Хочу, щоб для когось він хоча б став потрібен. Навіси, кому треба, два штуки. Два штуки різних, зразу кажу, по довжині, ширині і всьому цьому. Один <clears throat> з прямим отвором, а другий без, скоріш всього, із шариком. Ціна їх сто гривень. Так, текстоліт цей буде у нас сорок гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Цей двадцять. Пробойці, дивіться, різні знайшов. Знайшов повністю нормальні пробойці. Для кого потрібні. Всі в різних прийомках, сразу кажу. Оцей з різних прийомок, це з одної всієї. Ціна чотириста гривень, він ваш. Цей двадцять гривень. Лобзик у нас буде п'ятдесят. Далі ключі у нас такі. Великий цей буде у нас двісті гривень. Грамезний, великий, нормальний. Цей у нас надбитий. Чуть-чуть у нас буде сто п'ятдесят. Цей у нас буде сто. Ось такий. Губки цілі, все ціле, гайки немає. Цей у нас вісімдесят, цей у нас шістдесят, сімдесят, сто гривень. Цей сімдесят, тридцять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Е, ціна шістдесят, ціна сто вісімдесят. Розміри бачите. Ціна е, двісті п'ятдесят. Далі йдемо тут по мелочі, залишилось не дуже так і багато. Ось така річ, якась цікава. Не знаю, ручка із чотирьохгранним на кінці. Щось затискати. Ціна двадцять гривень. <clears throat> Викрутка нормальна двадцять гривень. Це алюмінієвий двадцять гривень. десять, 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 десять. Що тут? п'ять, десять, молоток п'ятнадцять, десять, п'ять, десять. Не знаю звідкіля, десять, десять. Ця кубка у нас буде двадцять гривень. Ця у нас двадцять. Зіронька така. Кому треба двадцять. Кошка. <clears throat> Для того, щоб можна було щось піймати або щось зацепити. Ціна двадцять гривень. Струбцина двадцять гривень. десять. двадцять. Цю пропонуйте. Вона латунна вроді би. За цю можна запропонувати. Все, все показав, все, що знайшов, все виставив спеціально для вас. Кому щось сподобалось або ще, ще щось, присилайте мені на Вайбер. Вайбер ось тут вказаний. Від вас чекаю, як завжди, лайків, коментів. Ну і підписка обов'язково, тому що я бачу, що деякі підписуються кожного разу і кожен раз пишуть, а деякі заходять і виходять, чомусь не подобається їм. Тому як є, так є. Я не редька, що всім подобатися повинна. <laughs> На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.